Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. І це остання частина проходжень всіх частин Слендеріни. Я виділив, як бачите, окрему, окрему частину для одного відео. Нас, ви вже бачите, Слендеріна X, моя, до речі, найулюбленіша. І це останнє ігрове відео у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Мені аж сумно, що й тут ця музика просто, ну не можу. Мені, мені плакати хочеться, щоб, щоб ви розуміли, <laughs> я зараз реально заплачу. От, мені просто так сумно, що от вже завершиться цей рік, і тут ще ця частина, ще музика якраз підходить. От, ну не знаю, як для кого, але мені якраз таки вона підходить. Під мій настрій сьогоднішній. О, боже, як тут прикольно. Щас так, нас я помню, я помню. Салям алейкум. Я граю за е, цього монтажера від Індівора, да. Мене пересадили просто в інший підвал. Ладно, шучу, це просто мій замок, я е, його хочу оволодіти, але не знаю, чи вийде. Карту, карту берем. У мене там на задньому плані, я вибачаюся за звуки, просто в мене два кота розносять хату. О, павук, нечесно зразу, що за, що за фігня? Що павук зразу? Перший бос, блін. Нам треба знайти меча. Де у нас мечі зазвичай? Чекайте, де меч був? А, на самому верхньому по... Ну, здрасте, Вася! Я вже думав, тобі пофіг на мене. Як я щас візьму, блін, меча, як я вас всіх розфігачу тут, ви будете мене бідні. Де меч, блін? А що, і вони ще досі біжать? Нечесно, я вас всіх поріжу, блін, на шаурму пущу. І давай, бери його. І хренак тобі, на нафіг. На нафіг. Де він там, що, злякався? Come here, my baby. Ах, ти мене смієш бити? Ти мене смієш бити? Ти руку на мене підняв? На нафіг, блін. Там десь ключик має бути, так? Тут спить він, я йому ще помщусь. Та блін, візьми. Мене не хотілося братись. Вообще не чесно. Вообще не ненавижу. Так, блін. Туди нажав. Тепер ми будемо бігати.
З мечом. Тільки до нас якась падла підійде, ми її розріжемо. Пустимо на шаурму, да. Угу, угу, угу. Чесне слово. Так, ага, нам сюди надо ломік. Хоча чого не можна просто перерубати ці доски? Мечом. Меч гострий. Ти диш, ти диш, ти диш, ти диш. І все. Так. Зараз тут побігаю і на той інший поверх спущусь. Там ж теж кімната є. О, чиназіс. Ключик. Так, дверей нема, тут ніфіга нема. До речі, м, ключики, ну, як ви бачите, ці два ключики, які зверху, вони, походу, взяті з, санди... з бабки. Ну, вони, ну, хоча насправді мені здається, що це, швидше за все, їх робив розробник тут, а ту бабку він просто добавив ключ від сейфа. От. Верніше, да, отак буде. Де я є? Так, нам не сюди, нам треба туди. Вертаюся тим ж самим шляхом, яким я йшов по мечам, мій улюблений меч. Я його так обожнюю. Я його добавляю на А. Салям алейкум, Вася! З Новим роком, блін! На нафіг, тобі подарочок від мене. Хто далі? Павук. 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 Де павук? Я хочу павука розрізати. Я хочу його отак от мечом буду бити. От, а кстати, цікаво, меч може зламатися? Ну я щось провіряти навіть не хочу. Де павук? Мені треба негайно павук. Я хочу з'їсти павук. Я хочу його розрізати, я його продам. Здрасте, що дверку не можемо відкрити, да? А ключик треба просто мати. А, то я пошутив! Не я його бив! Він сам здох. Він головою об двері бився. Я що, винен, блін? Здрасте, хто мене там бісив в частині Слендеріни The Sewer два і The Forest? Сиди тут там, блін, скотина, ключик я забираю, сиди. На тобі. Мразь тупа, ненавижу. Конечно, ти вилізла, ну нафіг, блін, тебе. Ось на голову хвора. Надо звалювати якомога бистріше. Де д- була така синя дверка, я помню. На цьому поверсі. Да. Десь така гарна.
Так, тепер нам надо. Який це поверх? Чекайте. Оця поличка була. Цей? А, да, я ж тут проходив біля неї. Во. А, ні, стоп. А, в, в, зверху, боже. Я <laughs> перепутав. Тересь, мразь. Куда поїхав, блін? Він, він, в нього анімації ніг немає, але він поїхав. Кстати, мені цікаво, чого девелопер е, спочатку додав такого до бабки Грені, а потім змінив на якусь уродську. Мені подобається. Лумік. Тепер ми луміком ламаємо досочки. Це піде на дрова. Мій замок тепер е, мій, да. Тут я буду сам їсти. Це мій замок. Я всіх вижену звідси. У мене така місія. Понимаєте? Так, і тепер нам що тут написано? Підвал, йдемте в підвал, быстро. Там ж так прикольно, тільки там опалення немає. Така сирість, така, знаєте, так, а чекайте, а куди мені надо? Мені надо по сходу спускатися. Ми йдемо як та черепаха, я не можу. Я буду йти всіх і мечем отак, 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 отак. Отак я буду всіх лупити, різать, потім я пущу їх на шаурму. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Тільки попадіться, гади, я ж вас всіх поріжу. Ту-ту-ту-ту-ту. Па-па-ра-па-па-па. Давай ці двері буду продати. Оце во взагалі треба зняти таку продати. Картини спалить. Вообще уродські прям. Так і хочеться плюнути. Ой, боже, боже. Що у нас там? Піаніно. А де піаніно я гребу? На якому воно поверсі? Піаніно, блін, чекайте, а на якому поверсі? Піаніно, піаніно, піаніно. Що здалось? Ні, не здалось! На тобі ще подарок. В смысле, що не здох? Здохнуть быстро. Який поверх, блін, піаніно? А, там текстура просто. Піаніно на якому поверсі? Блін, що, вище, блін? Спробуємо піднятися. По факту має бути підказка, якщо я не помиляюсь. Да?
Да, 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 да. Я хочу павука розрізати. Мій улюблений меч, я його так обожнюю. Я його додаю на всі малюнки, де я себе малюю. Ну, майже на всі. Мене я тебе розріжу. От би взяти оцей факел, як кинути тут, а щоб все воно згоріло к чортовій матері. Спокій і тиша. І вікно вистрибнути. Во, нарешті піаніно. Так, що у нас за букви? А, H, S, А, F. Зараз <clears throat> розімнутися. Браво! Ну, дякую вам. Дякую, хто сказав браво. Я вмію грати на піаніно, да. А, вона дивиться на мене! Я спочатку не поняв. Я йду, стою, дивлюсь, вона дивиться на мене. Ну і дивися собі. А в мене дивлюся, червоні п'ятна тако на екрані появляються, не поняв. Такс. Нам тут. О, все, нічого. Це ключик від е, з того. Ну, на самому там ото меча брав, там має бути така фігня. Така фігня, яка фігня фігнова, да? Така офігенна фігня. Ту-ту-ту-тут. Ту-ту-ту-тут. Хочу когось зарізати, ніхто не попадається. Де вони всі сховаються? <laughs> Що за репчик? <laughs> Я, я не поняв, що за репчик? Я мало того, що граю на піаніно, я ще й реп вмію. Я це спеціально в шорт закинув, колись буде. Сезам, відкрийся. Наковальня. І як тут гарно, блін. Така палка. Можна гойдалку повісити і тако бабах впасти. Ой, щось я в цій серії дуже веселий. Мабуть, так здається. <laughs> Я не можу. Де вони всі є, блін? Я що, дарма з мечом хожу, тако розмахую. Ні, вредні всі ховаються. Зараз у нас буде <clears throat> boss fight з Анжелою. Так, як. Ага. До речі, це ж, знає, хто грав Гренні, там, де в підвалі вимикає світло, отака сама штука була.
Ну що? Навіть не віриться, що ми прийшли до кінця. Поїхали! Let's go! Салам алейкум! Ти мені вирішив допомогти тепер, да? Спустя двісті років. Ну, коротше, я зараз читаю е, щоденник Слендерини. Тут пише, що вона погано себе поводила. Ти, Анджела, її погано виховала. Ай, ай, я пошутив! Жорсткий boss fight. Де ви? Чпись. Я не звав тебе. Е, відстань! І не кричи мені. Де Анджі? А вот ти нарешті. Що так довго появляєшся? Быстрее, я вже здохну. А ще зараз буде евакуація, да? Я якийсь такий ніс я помітив. А очі вообще так вилазять. Я да я боже ти! Де ти є? Без ти де ти? Вот. Так, смотри, де появу! <laughs> Прям переді мною. Я, я не очікував такого. Он, бачите, дим такий пішов. Оп, вона тут. Давай. Ну вже чуть-чуть, де вона? Так, Слендерина появляється. Салам алейкум. Тебе не звала, йди звідси. Ми виганяємо її. Вигнання Слендерини. Ні, як правильно, я не пам'ятаю. Давайте, в неї ще чуть-чуть хпшечки осталось. Я дуже прошу. Ех, капець. Давайте ще чуть-чуть. Якщо вона ще один раз появиться, все, перемога получається. Давай! Yes! Викинь цю книжку! Фу!
Де ще аж книжка якась темна, ви помітили? Мені здається, вона була не світліша. Це просто Слендріна, вона. Те, що, типу, вона як дух поганий, типу, і вона тепер. Тепер книжка стала геть чорна, типу, знаєте, чорна книжка, типу, там нещастя, ще щось там. Куди нам бігти? Я поняв. До побачення. Прошу, не їжте мене, будь ласка. Це мій замок, я хотів тут управляти. What the f... Ага, та ну, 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 ну. Валіть. Та бляха, скільки вас? Нащо я сухарики з собою взяв, блін. Весь замок за мною бігає тепер. А Анжела, то то взагалі. Вон вона. О, не віддав я тобі свої сухарики. З собою заберу. Двері, двері, нарешті двері. А, відстань. У-ху-ху-ху, стрьомно. Ну нафіг звідси. Ага, все, обвал. Не кричи, до побачення. Чуть звук голосніше зроблю, мені чуть-чуть. Навіть не віриться, що вже все. Я зараз заплачу. На цьому ми завершили всі проходження всіх частин Слендеріни. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. І всім пока-пока.